Повернувшись з зони АТО, Володимир Оліщук майже місяць намагається вступити до Житомирського вишу. На війні Володимир потрапив під мінометний обстріл. Хлопцеві пошкодило ногу, роздробило кість і ще один осколок влучив у шию та застряг у хребці.
Осколком пальця, в долоні осколок був, пальці далі, ну, не згинаються, не працюють. Цього пальця не відчуваю. О. Потім в шиї осколок так і остався по сьогоднішній день. О, в нозі, ногу осколочне теж. А на слідуючий день нас як вивозили вже автобусом, не доїжджаючи до Тельманова, обстріляли автобус з ер пе ге. То ще в потилицю ззаді осколок.
Через тяжкі поранення Володимир майже місяць пролежав у шпиталі і не встиг подати документи до Житомирського автодорожнього коледжу. Хлопець нарікає, йому відмовили у прийомі документів при тому, що для таких, як він, вступна кампанія мала б продовжуватись.
Для мене це, звісно, було шоком, тому що нам обіцяли, що нам можна буде поступати, тим паче, що так як ми учасники бойових дій, а ще ті, хто поранені, ми взагалі якби мали бути на, ну, на льготах, на безплатному навчанні. От, то для мене це було дуже, як то кажуть, шокованим. І
До війни Володимир працював кранівником у механізованій колоні. Після поранення хлопець не зможе повернутися на попереднє місце роботи, і вища освіта для нього – єдина можливість на повноцінне життя.
я втратив, ну, практично я втратив працездатність, я не можу так працювати, як я раніше працював. Куди я піду без освіти? Хто мене захоче взяти?
У коледжі виправдовуються, вони прийняли студента на навчання, але електронний реєстр студентів вже закрито. Навіть якщо на місцевому рівні юнака зарахують до вишу, то диплому він не отримає. Володимир звернувся до обласного управління освіти, де йому порекомендували написати офіційне звернення до міністерства.
Ми готуємо зараз звернення від автодорожнього коледжу, ми готуємо звернення від обласної державної адміністрації. Ми все зробимо для того, щоб можна було вирішити це питання.
Таких абітурієнтів, як Володимир, в Україні чимало, і чиновники кажуть, що у міністерстві вже давно мали б розробити для них спеціальний алгоритм дій.
Тому що ці завдання, вони повинні вирішуватись на рівні держави. Це не, не рівень управління отакі речі вирішувати.
Володимир вже зібрав необхідні документи до міністерства і сподівається, що встигне стати студентом вже цього року.